Так, ось сюди, приятелю. Гаразд. Отже, згідно з моїми дослідженнями, цей маленький шматочок землі наразі не належить ТекТауну. Правильно?
Ну, так. Згідно з цими планами, магазин ТекТаун перетинає лінію розмежування рівно на 1 квадратний метр. Саме тут.
Чудово, як я й підозрював. Отже, я вже викупив цю ділянку землі у сусіда. Тож тепер вона є моєю власністю, правильно?
Ну, формально так, але.
Чудово, дякую. Це все, що я хотів.
Просто юридично.
Дякую, можете йти.
Слухайте, я розумію.
Пішов геть! Так, дякую. Дуже допоміг. Не знаю, чи ви щось почули, але той шматок власності отам. Тепер він мій.
О, справді.
Так. Усе тут, усе є в документах офіційно. Ось документи. Можете перевірити, але вони не пробивні.
Із цим стільки всього не так, але гаразд.
Так, вона має для мене велику цінність. Сентиментальну цінність. Тож, я не продам її дешевше, ніж за 100 тисяч доларів.
Гаразд.
Гаразд? Чудово.
Добре.
Круто. Ну, мабуть, піду. Потусуюся на своїй землі, на власності. Так. Дуже добре мати шматочок світу, який можна назвати своїм. Тож. Знаєте, ви не можете поставити тут полиці або що, бо тепер це моя власність, так?
Та все добре. Ми ту частину не використовуємо.
Чудово. Ну, якщо захочете використовувати, просто нагадаю. Плата становить 100 тисяч доларів. Мінімум. І я ставлюся до незаконного проникнення дуже серйозно. Тож.
А, безумовно. І ТекТаун теж.
Чудово.
Я йду додому, Елі. Ти зачинишся?
Так, вже зачиняюся.
Добре, тоді до завтра.
Чудово, бувай. Так, ми зачиняємо магазин.
Круто. Робіть, що хочете, я просто тусуюся на своїй території.
Гаразд, якщо хочете піти, то зараз саме час.
Ні, все нормально. Гадаю, вам доведеться чекати.
Я не буду цього робити. То ви впевнені?
На 100%.
Добре. Вам доведеться не рухатися всю ніч, щоб не спрацювала сигналізація ТекТауна.
Так.
Чудово, тоді до завтра.
Переграв. Саме так, як я й хотів. Дідько.
Якщо вам сподобалася озвучка, можете подивитись і інші відео на каналі.
Так, подивіться інші відео, тут буде кілька списків відтворення.
А якщо бажаєте підтримати канал, можете підписатися на Патреон.
Ну, не знаю, але ж кнопки тут немає.
Кнопки немає, але що є?
Посилання на Патреон.
І де це посилання?
Прямо тут на екрані.
Саме так.